Ані хвилини спокою, друже. Нас обох кличуть до Німеччини. Я рушаю до Берліна і підготую фінальний удар. Та Романов не дурень. Наступа там з усіх боків. Його головна ціль – це лабораторія Айнштайна в Чорному лісі. Вам разом з місцевими треба захистити ту лабораторію. Айнштайн – це наш туз в рукаві, втрачати не можна. Ауфідерзе.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Надходить повідомлення.
Я маю для вас дещо просто неймовірне, командире. Я назвав це танком Марою. Він має унікальну здатність перетворюватись на абсолютно будь-який органічний об'єкт у його полі зору. Ось, дивіться. Ну як? Невже не дивовижно?
Системи керування активні.
Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ми продовжуємо грати у Red Alert два за Альянс. Не забуваємо, протискаємо вподобайки, пишемо ком- коментарі та підписуємося на канал. Також, кого є бажання та можливість, може підтримати канал копійчиною.
Готовий рушати.
І так, у нас нова місія.
Лечу вперед.
Так, у нас тут база є. Можливо, сюди її підтягнути, га?
Лечу вперед.
Готовність.
Так, хлопців можна теж сюди.
На шляху.
Хай, якщо що, захищають. І потрібно тут захиститися нормально.
Будівництво.
Готовий рушати.
Так, давайте засадимо хлопців, хай сидять уже окапані.
Тренування. Будівництво завершене.
Так, ще харвестер би один.
Одиниця готова.
А у нас немає.
Будівництво.
Видобуд... Видобудівної очисного заводу у нас немає.
Одиниця готова. Скоєно напад на нашого спільника.
Ух, там на союзників напали.
Скоєно напад на нашого спільника. Отримано нове завдання. Одиниця готова.
Так, а це нам потрібно захопити? Ні. Я думаю, що нам, можливо, потрібно тут захопити.
Готовий рушати.
Одиниця готова.
Так, давайте також побудуємо тут... А... Потім побудуємо ще один очисний завод.
Накази.
Будівництво завершене.
Куди їдемо, пане?
Так, добре, хай танчики тут стоять поки що.
Куди їдемо, пане? Легкий, наче техніка на зв'язку. Лечу вперед.
Так, очисний завод один тут.
Перелік опцій будівництва розширено.
Другий зараз ще там побудуємо.
Будівництво.
Як щодо битви? Рухаюсь!
Ой-ой-ой-ой-ой.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено.
Так, втратили ми один танчик, бачу. Давайте біжимо.
Накази?
Нищимо. Так, потрібно сюди ближче виводити піхоту.
Тренування. Одиниця готова. Будівництво завершене.
Так, ще тут один заводик.
Одиниця готова.
Ой-йо.
На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова.
Ходимо по ним шмаляти.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Так, поки що, поки що тримаємося.
На нашу базу скоєно напад.
Але вони намагаються все ж пробитися. Так, так, так.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Ех.
Одиницю підвищено.
Так, все це ни... намагатися потрібно нищити.
Триває ремонт.
Вони досить активно пішли тут у напад.
Триває ремонт.
Пане, так, пане! Жодних проблем!
Дуже активно їх потрібно відтіснити.
Накази?
Одиницю підвищено.
Готовність!
І чим раніше ми це зробимо, тим буде краще.
Атакую!
Так, поки що ПВО наше справляється.
Жодних проблем!
А, намагаються втікти.
Просто в пекло!
Давайте, давайте, хлопці.
Атакую! Бачу ворога! До бою!
Одиницю підвищено.
Пекло!
Так, чудово.
Рухаюсь!
Хлопці у нас підвиши... підвищилися. Так, давайте ще одну. А, так, казарму не треба, а от академію б не завадило.
Будівництво.
І ще можна один харвестер підняти, хай буде у нас харвестер.
Будівництво.
Накази?
Так.
Готовність!
Ще давайте другий ешелон зробимо також захисту.
Тренування.
Пане, так, пане! Рухаюсь!
Одиниця готова.
Зараз поглянемо, можливо, тут десь є якісь будівлі, в яких можна буде засісти.
Рухаюсь!
Аби їх не так...
На шляху!
Вони не так просто сюди до нас пересувалися.
Одиниця готова.
Вирушаю!
Будівництво завершене.
Вирушаю! Вирушаю!
Одиниця готова.
Швидше, хлопці!
Так, академія готова.
Одиниця готова.
Пане, якщо ви збудуєте шпигунський супутник, ви зможете бачити все поле бою.
Так, будуємо супутничок, звичайно.
Будівництво.
І ми тепер можемо робити танк Мара.
Будівництво.
Давайте їх штучок десять зробимо. А навіть одинадцять, я думаю, буде нормально.
Пане, у цій зоні у нас обмаль ресурсів.
Як щодо битви?
Раджу збудувати за...
Що робить ось ця кнопка?
Професоре, благаю, не чіпайте пульт управління. Він потрібен, аби повідомляти командирові важливі новини. Будівництво завершене.
О, лізуть.
Одиниця готова.
Зробимо.
Брак коштів.
Прийняв.
Так, кудись би хлопців тут засадити, аби вони не просто засиджували.
Зробимо. Вирушаю.
Так, інженера.
Щось полагодити? Так, пане.
Так, пане. Вирушаю.
Так, відремонтувати потрібно все.
Триває ремонт. Одиниця готова. Триває ремонт.
Як щодо битви?
Так, що ще можемо? Так, спут, супутник. Так, давайте супутник теж десь тут побудуємо. Так, все, ми тепер бачимо все, що відбувається у нас на карті.
Надходить повідомлення.
О, а це повна задниця.
Командире, я встановила зв'язок із супутником. Його активують за кілька секунд. За... Заждіть.
Це танк Апокаліпсис, якщо я не помиляюся.
Танки Апокаліпсис. На шляху. Щасти вам, пане. Одиниця готова.
Оце задниця, звичайно. Так, ну тут база більш-менш прикрита. Так, більш-менш відносно прикрита.
Механізовані війська. Легкий, наче пір'їнка.
Одиниця готова.
Ага, тут хлопців нема де посадити. Я думав, що, можливо, тут десь є щось.
Зробимо.
Якась будівля, де їх можна... Ага, тут є завод. Так, десь тут був у нас інженер.
Готовність.
На зв'язку інженер.
Біжи.
Я маю всі плани.
Захоплюй.
Куди їдемо, пане? Рухаємось, пане.
Так, біжіть, допомагайте.
Готовий рушати. Дуже добре. Даємо газу.
Одиниця готова.
Техніка на зв'язку. Заряджаю зброю.
Одиницю втрачено.
Так, мінус один танчик, мінус другий танчик. Знищили. Чудово, і нищимо цей.
Відкриваю вогонь.
Чудово. Чудово.
Готовий рушати. Дуже добре. Готовий рушати.
Так, один, на жаль, танк ми втратили, але знищили
Рухаємось, пане.
Одиниця готова.
три ворожих апокаліпсиси. Це гарний результат. Досить не пота... О! Так, де тут ще був інженер? Ось інженер, біжи, захоплюй ось це.
На зв'язку інженер. Вивчаю креслення.
Я не знаю, що воно і для чого, але, думаю, знадобиться.
Одиниця готова.
Так, танчики далі робляться.
Механізовані війська. Дуже добре.
У нас їх вже є п'ять.
Готовий рушати. Лечу вперед. Так, пане.
А навіть більше.
Рухаємось, пане.
Ну, скоро можна буде почати рухатися вже...
Одиниця готова.
О, ще й призма танк. Давайте ще й призма танка, танків також зробимо. Тут буде, можна буде знищити базу з призма танк.
Дивіться, командире, вони ось тут.
Будь ласка, професоре, не використовуйте цей канал зв'язку.
Ну, очисний завод цей можна продати, в принципі.
Одиниця готова. Споруду продано.
У нас і так їх два є. У нас і так їх є, є два. Ми повинні, повинно нам вистачати. Так, куди вони тут далі їдуть?
Одиниця готова.
Ага, все бачу.
Куди їдемо, пане?
Ну, думаю, зараз їх зустрінемо тут.
Так, пане, вирушаю. Механізовані війська. Убезпечую сектор.
Технічну споруду захоплено.
Куди їдемо, пане? Даємо газу. Даємо газу.
Одиниця готова.
Убезпечую сектор.
Так, все, знищили ми цю.
Дуже добре.
Так би мовити, Д Р Г.
Так, пане, вирушаю.
А зараз накап... накопичуємо сили і почнемо нищити вже ці бази. Тут скільки? один, два, три. Ну, насправді не так то й багацько. Не дуже багацько.
Одиниця готова.
Що нам це дало, я не знаю. І ось що ось ми тут від... захопили по факту. Що воно нам дало? Напевно, щось дало. Так, завод переробки руди.
Будівництво.
Давайте зробимо. На всяк випадок, хай буде.
Так, пане, лечу вперед. Убезпечую сектор.
Все, і тепер формуємо підрозділ, аби атакувати вже на ці бази супротивника.
Одиниця готова. Обрано нове місце зустрічі.
Так, пане, лечу вперед.
Так, хай вже сюди рухаються відразу.
Брак коштів.
Думаю, ще п'ять Тесла танків і можна вже буде рухатися. Потихеньку.
Техніка на зв'язку. Рухаємось, пане. Куди їдемо, пане?
Так.
Лечу вперед.
Ці розставляємо тут по периметру.
Готовий рушати. Легкий, наче пір'їнка.
Бо, можливо, вони ще полізуть на нас. Три харвестери у нас працюють, тому плюс-мінус, в принципі,
Одиниця готова.
ресурси повинні бути.
Будівництво завершене.
Так, очисний завод готовий. Давайте його тут закладемо. Я, якщо чесно, навіть не дуже знаю, що він нам дає, але хай буде.
Будівництво.
Готовий рушати. Наближаюся.
Давайте їх зустрінемо. Аби вони так просто тут собі не каталися.
Одиниця готова.
Відкриваю вогонь. Наближаюся.
Чого, ми їх наздогнати не можемо? А, та ми зараз тут їх і розвалимо.
Відкриваю вогонь.
Будівництво завершене.
Заряджаю зброю.
Чудово.
Легкий, наче пір'їнка. Починаю напад.
О, тягнуть же свої сюди ракети. Ось у них звичка зі своїми ракетами, чорт забирай.
Даємо газу. Починаю напад. Рухаємось, пане.
Так. Оп.
Одиниця готова.
Це і працюємо далі. Зараз ще декілька танчиків сюди підгонимо. І будемо атакувати вже потрішки.
Куди їдемо, пане?
Ось так, думаю, буде нормально.
Вирушаю. Готовий рушати. Механізовані війська. Убезпечую сектор.
Давайте шмаляйте сюди, якщо ви
Наближаюся.
Одиниця готова.
дістанете. Ну, повинні взагалі дістати.
Даємо газу.
Так, все, відходимо.
Убезпечую сектор. Дуже добре. Механізовані війська. Заряджаю зброю. Куди їдемо, пане?
Підтягуємось.
Наближаюся.
Є, знищено.
Відкриваю вогонь.
Чудово.
Заряджаю зброю.
Одиниця готова.
Легкий, наближаюся. Убезпечую сектор. Відкриваю вогонь. Даємо газу.
Так, давайте розбиваємо. Тут, можливо, прокачаємо трішки свої танки. І вже їм буде взагалі дуже-дуже важко з нами тут
Одиницю підвищено. Одиниця готова.
воювати.
Починаю напад. Починаю напад.
Одиницю підвищено.
Заряджаю зброю.
Так, давайте сюди шмальнемо.
Даємо газу.
Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Академію їм розвалимо.
Починаю напад. Даємо газу.
Одиницю підвищено.
Лечу вперед.
Так, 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 ні, тікаємо.
Заряджаю, заряджаю зброю.
Так, що у них тут ще щось лишилося?
Одиниця готова.
А, вони побудували новий. Ну, розвалимо.
Починаю напад.
Одиницю підвищено.
Взагалі не проблема.
Починаю напад. Відкриваю вогонь. Рухаємось, пане. Заряджаю зброю.
Одиницю втрачено.
Відкриваю вогонь.
Так, одного танчика ми втратили, ну нічого, не проблема.
Починаю напад.
Лечу вперед.
Втрати завжди будуть. Це так.
Заряджаю зброю.
Ламаємо їм базу.
Одиницю підвищено.
Це чудово.
Відкриваю вогонь.
Тепер у нас є досить непогано декілька прокачаних танчиків і
Починаю напад.
руйнувати будівлі, знищувати юнітів буде просто легко.
Наближаюся. Заряджаю зброю.
Так, все, мінус одна база є, чудово. Тепер потрібно червоним не давати там жити. Так, будуємо ще.
Будівництво.
п'ять таких і п'ять таких. І погнали далі.
Механізовані війська.
Хай підтягуються сюди нам на допомогу.
Техніка на зв'язку. Так, пане.
Так.
Так, пане. Рухаємось, пане.
Давайте призма.
Відкриваю вогонь.
Одиниця готова.
Вони тут краще ось на рахунок будівель.
Починаю напад.
І з цього всього впораються.
Заряджаю зброю. Відкриваю вогонь. Лечу, рухаємось, лечу, дуже добре.
Так, рухаємося назад.
Заряджаю зброю. Заряджаю зброю. Техніка на зв'язку.
Одиниця готова.
Тепер можна підводити потихеньку.
Техніка на зв'язку. Відкриваю вогонь. Куди їдемо, пане?
Так, а ви сюди.
Починаю напад. Готовий рушати. Даємо газу.
Одиницю підвищено.
Заряджаю зброю.
Одиниця готова.
Та все, хлопці, вам тут дудки.
Пане. Лечу вперед. Куди їдемо, пане? Заряджаю зброю.
Ви не знали, з ким ви почали воювати.
Одиницю втрачено.
Ай, чорт. Так, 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 відходимо, відходимо, бо Харвестер це важкувато.
Одиниця готова.
Наближаюся. Заряджаю зброю.
Для е, призми, призмою важкувато проти Харвестера воювати.
Одиницю підвищено.
Техніка на зв'язку. Наближаюся.
А, все, здалися. Ось так.
Так, пане.
В принципі, якщо нормально протис, продавлювати їх, то вони тут здаються самі.
Одиниця готова.
В принципі, можна було б ще захоплювати там їхні будівлі і все таке інше. Ну, це вже хто як хоче.
Так, пане. Даємо газу.
Зараз знову будуть казати, що ой, знову коротеньке, коротеньке відео.
Одиниця готова.
Але, ну, так проходимо, що зробити.
Техніка на зв'язку. Даємо газу.
Якщо ми швиденько зможемо впоратися, то чому б ні? Так, давайте цей харвестер рознесемо.
Наближаюся.
Війська. Відкриваю вогонь. Куди їдемо, пане?
Академію їхню нищимо.
Відкриваю вогонь.
Я пам'ятаю, коли першого разу проходив цю місію, чорт, вони так
Готовий рушати. Даємо газу.
Одиниця готова.
чавили.
Починаю напад. Техніка на зв'язку.
Дуже сильно прочавлювали.
Починаю напад. Починаю напад.
Одиницю підвищено.
Забезпечую сектор. Відкриваю вогонь. Починаю напад.
Одиницю підвищено.
Техніка на зв'язку. Даємо газу. Даємо газу.
Одиницю підвищено.
У!
Заряджаю зброю.
Оце вліпили.
Одиницю підвищено.
Відкриваю вогонь. Даємо газу.
Одиниця готова.
Механізовані війська. Відкриваю вогонь. Відкриваю вогонь. Куди їдемо, пане?
Так, тут ми е, все знищили.
Починаю напад.
Йдемо вже добивати залишки їхньої бази і думаю, що місія буде завершена.
На зв'язку. Починаю напад. Даємо газу. Наближаюся.
В принципі, ми все, що могли, зробили.
Техніка на зв'язку. Наближаюся. Техніка на зв'язку. Даємо газу.
Зараз буде бах!
Убезпечую сектор.
Хо-хо-хо!
Одиниця готова.
Ось що буває, коли нищиться ядерний реактор.
Куди їдемо, пане? Наближаюся. Даємо газу.
Так, все, ходімо добивати ці харвестори вже також.
Механізовані війська. Механізовані війська. Заряджаю зброю.
Тут їх залишилося один, два, три,
Даємо газу.
Одиницю підвищено.
два, один вже.
Техніка на зв'язку. Наближаюся.
Ну і все, друзі, місія, місія пройдена.
Операцію виконано. Одиниця готова.
Досить швиденько ми з нею впоралися. Так, ваше звання бригадний генерал, ні, німецькі командири були вельми вражені вашими діями та просять вас узяти участь у тренуванні їхніх офіцерів. Убито ворогів двісті вісімдесят чотири, кращий час година, а ми впоралися за двадцять хвилин, навіть менше, там дев'ятнадцять двадцять. Ну що ж, друзі, усім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте підписуватися на канал, протискати вподобайки та писати щось у коментарях. Усім гарного дня, мирного вам неба, віримо у перемогу та у наші Збройні Сили України. Усім бувай!
За ті гроші музики хороші, ай, ала, ала. Була в мене машина, я її продала. За ті гроші музики хороші, ай, ала, ала. Музикант мої, заграйте мені коваля, коваля.